Привітати маленьких та дорослих мешканців затишної домівки прийшли освітяни, працівники служби у справах дітей, очільники міста. Передали малюкам новорічні подарунки та найкращі побажання у новому році. Приємних несподіванок і позитивних емоцій очікували від свята і їхні матусі. А побажання на наступний рік однакове у всіх.
Закінчення війни. Повернення додому. Так.
Закінчення війни і щоб все було добре, і військові повернулися додому, до своїх родин.
Саме велике побажання.
Щоб закінчилась війна.
Точно. Дивіться, де б ми не були, з ким би не спілкувалися, у нас сьогодні одне велике бажання, щоб закінчилась війна. Бо перемога – це наше майбутнє. Підтвердує, лісічка підтвердує, що дійсно так і є.
Якщо у нас сьогодні таке світле свято, то, мабуть, воно повинно бути веселим, правда ж?
Так, пропоную діткам пограти з нами, повеселитися.
Сьогодні ми вітаємо дітей, тому що е, сьогодні в складних умовах, і рік був складний, але на цих людях ще і додаткове навантаження родинні проблеми. Тому ми сьогодні їм вітаємо, хочемо подякувати за те, що вони, не дивлячись ні на що, залишилися в Запоріжжі, вони підтримують свої родини, вони підтримують своїх діточок, а ми підтримуємо їх.
Центр соціальної підтримки дітей та сімей «Затишна домівка» був створений у дві тисячі вісімнадцятому. Наступного року сюди заселились перші мешканці, які опинились у складних життєвих обставинах. Це самотні жінки або неповні родини. Створили у закладі й соціальні квартири для дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. З початку повномасштабного вторгнення тимчасовий прихисток тут знайшли переселенці з окупованих територій та місць, де велись бойові дії. У центрі їм допомагали відновлювати документи, надавали юридичну допомогу, психологічну підтримку та соціальну реінтеграцію.
Кожна жінка має право проживати в даному закладі до одного року, а особа з числа дітей-сиріт до півтора року. Але практика показала, що у нас більше року ніхто тут не жив, тому що достатньо півроку для того, щоб накопичувати кошти для винаймання житла або навести лад в тому житлі, в якому там постраждало, було після пожежі, було після руйнувань. У нас були навіть після прильоту тут люди, які постраждали.
Затишна домівка забезпечена необхідним обладнанням на випадок аварійного відключення води та електроенергії. Цьогоріч центру передали дизельний генератор, а також нові пральні машинки з автономним живленням.
Ми забезпечені на сьогодні питною водою сімсот п'ятдесят літрів і технічною водою. Якщо не буде в случаї аварії, там блекауту, не буде води, а діти потребують постійної заміни, там білизни, прання, ці машинки зможуть забезпечити нам Прання, ну, майже в звичайному режимі.
Зараз у центрі тимчасово перебувають шістнадцять осіб, п'ятеро матусь, вісім дітей і двоє дітей-сиріт. Про них піклуються троє соціальних працівників. Наступного року тут планують відкрити відділення термінового влаштування дітей, які залишились без батьківського піклування. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал М Т М.